Не зовсім логічно направляти свою увагу зараз на розвиток своєї експертності як людини допомагаючих професій, що являється просто там консультантом-одиночкою. В дев'ятому періоді це неефективно. Тобто бути просто людиною брендом, яка тішиться своєю якоюсь діяльністю і довкола себяшки розкручує певну ідею про те, що я маю всім допомогти чи можу, це в дев'ятому періоді не підтримується простором вібраційного поля. А якщо створюються об'єднуючі території, тобто це може бути онлайн середовище, це може бути офлайн середовище, це може бути будь-яка форма середовища, але в даному випадку, в даній ситуації важливо, щоб це було спільнотним явищем.